Доброго ранку всім! Сьогодні ми згадаємо про те, що ми вживаємо, про овочі та фрукти, про молоко та хліб, про всі смачні продукти, які нам їсти слід, щоб здоровими були, щоб скоріше підросли. А скажіть мені, будь ласка, як назвати одним словом все те, що ми їмо? Так, їжа, продукти харчування. А як ви гадаєте, де їх можна придбати? У магазині, супермаркеті, на базарі. Найчастіше люди купують продукти у супермаркеті. У ньому є дуже багато відділів. Давайте розглянемо їх товар та назвемо за зразком. Овочі, овочевий відділ, фрукти, фруктовий відділ, молоко, йогурти, кефір, молочний відділ, м'ясо, ковбаси, м'ясний відділ, риба, креветки, краби, рибний відділ, крупи, макарони, цукор, борошно. Це бакалія, торти, цукерки, солодощі, кондитерський, газована вода, соки, солодка вода, напої, хліб, булочки, круасани. Це хлібобулочний відділ. Ось бачите, скільки багато відділів у нашому супермаркеті. Молодці, діти! Діти, а ви знаєте, що продукти можна приготувати по-різному? Наприклад, картоплю можна смажити, овочі можна консервувати, маринувати, квасити. Давайте з вами пограємо в гру, який буде продукт.
Допоможіть мені, будь ласка, назвати за зразком. Наприклад, смажити картоплю. Яка вона буде? Смажена. Варити буряк. Який він? Варений. Морозити вишню. Яка вона? Морожена. Маринувати рибу. Яка вона? Маринована. Консервувати огірки. Які вони? Консервовані. Квасити капусту. Яка вона? Квашена. Молодці, діти! А наступна гра «Назви спільний звук в смачних словах». Я пропоную вам ланцюжок слів, а ви допоможіть мені назвати спільний звук в усіх словах. Слухайте уважно. Риба, торт, фрукти, продукти. Звук Р спільний в усіх словах. Наступний ланцюжок. Масло, молоко, морозиво, мармелад. Так, вірно, звук М. Наступний ланцюжок. Каша, лапша, фарш, пшоно. Так, звук Ш спільний. Молодці! Тепер, коли ви будете йти з батьками до магазину, ви зможете їм допомогти у виборі продуктів харчування. На сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!